пятьдесят девять.
Перш ніж ви починаєте робити вікно, вам потрібно зробити заміри. Вам потрібно заміряти ширину та висоту вікна. Від ширини вікна, після того, як ви заміряли, в даному випадку ширина вікна п'ятдесят дев'ять, при побудові конструкції вам треба відняти два з половиною сантиметри. Коли ви заміряли висоту, якою є висота? сімдесят два сантиметри в даному випадку, вам треба відняти від висоти при побудові конструкції сім сантиметрів. Уважно вимірюйте кожну сторону, тому що вони можуть злегка відрізнятися.
Мы отрезаем пластиковые трубы по размеру.
Після того, як ми зробили заміри вікна, нам треба відрізати конструкцію по розміру вікна. Не забуваємо, що від ширини треба відняти два з половиною сантиметри від попередніх замірів, а від висоти сім. Відрізаємо пластикові труби по розміру вікон, вікна. Наступний крок. За допомогою армованого скотча ми крі-, кріпимо рамку, робимо рамку з пластикових труб і армованого скотча. Є важливий нюанс.
Нужно высоту накладывать на ширину.
Треба висоту рамки накладувати, накладати на її ширину. Будьте уважні, коли кріпите скотч до рамки. Треба прикріпити таким чином.
Всё, рамка готова.
Тепер рамка готова.
Следующий шаг: мы разматываем полиэтилен
Наступний крок. Треба розгорнути поліетилен.
по несколько сантиметров.
Кладемо рамку на поліетилен і відступаємо декілька сантиметрів з кожного боку. Розташовуємо її таким чином. Відрізаємо.
Потім беремо прозорий скотч. Будьте дуже уважні, треба зробити невеликі надрізи на поліетилені, для того, щоб можна було його краще загорнути, щоб він був натягнутий на рамці досить щільно.
Да.
Загортаємо поліетилен, верхній шар поліетилену загортаємо, кріпимо прозорим скотчем до труби.
Верхний слой. И крепим к трубе. Следующее на углу убираем вот это.
Наступний надріз ми робимо в кутку, прибираємо зайвий поліетилен в кутку. Таким чином. Лише з верхнього шару.
И теперь оборачиваем.
Тепер обережно загортаємо рамку у поліетилен з обох боків. Таким чином.
Переворачиваем еще раз, натягиваем пленку и убираем лишнее, чтобы осталось несколько сантиметров.
Перегортаємо ще раз, натягуємо плівку і прибираємо зайвий матеріал. Зайвий поліетилен відрізаємо.
Делаем такой же надрез, как и в первый раз.
Робимо такий же надріз, як і першого разу, щоб загорнути щільно і щоб плівка була міцно натягнута. Загортаємо і кріпимо прозорим скотчем. Будьте уважні, щоб плів... на плівці не було хвиль, щоб вона була щільно, міцно натягнута на рамку.
Теперь повторяем процедуру только сбоку. Тоже натягиваем.
Тепер повторюємо цю ж процедуру лише збоку. Робимо надріз в одному кутку, в іншому. Прибираємо зайвий поліетилен з боків. На верхньому шарі і на нижньому шарі прибираємо зайвий поліетилен. Залишаємо декілька сантиметрів, щоб прикріпити поліетилен до пластикової рамки. Верхній шар поліетилену загортаємо всередину таким чином і накриваємо його нижнім шаром поліетилену. Нижній шар поліетилену кріпимо до рамки за допомогою прозорого скотчу.
З кутів прибираємо залишки поліетилену, відрізаємо їх.
Лишь. Берем армированный скотч и крепко, ну, фиксируем.
Беремо армований скотч і міцно фіксуємо в кутках. Щільно закриваємо кути армованим скотчем. Для наступного кроку в створенні нашого вікна нам потрібен утеплювач для вікон.
Мы отрезаем по ширине.
Відрізаємо спочатку по ширині, робимо надріз та одягаємо його на нашу рамку. Таким чином. З іншої сторони робимо те саме. Відрізаємо по ширині, робимо надріз і одягаємо на рамку. Те саме робимо з боків по висоті. Вимірюємо і одягаємо з одного боку і те саме з іншого.
Дальше отматываем второй кусок полиэтилена.
Знову розгортаємо наш поліетилен, кладемо на нього нашу рамку,
Только в этот раз отступаем больше, чтобы полиэтилена хватило на, на утеплитель.
але цього разу відступаємо трохи більше, щоб поліетилену вистачило, щоб загорнути його на утеплювач, який стоїть у нас тепер уже по периметру рами. Відрізаємо
И повторяем процедуру, как и в первый раз.
і повторюємо процедуру, як і в перший раз, тільки тепер загортаючи все в утеплювач. Робимо надрізи з боків,
Фиксируем прозрачным скотчем.
фіксуємо прозорим скотчем до утеплювача,
Может, подожди, с той стороны. Вот это убрать не надо. Угу.
забираємо зайвий поліетилен з кутків, відрізаючи його.
С верхнего слоя.
З верхнього шару, лише з верхнього шару прибираємо зайвий поліетилен.
И опять оборачиваем, как и в первый раз.
І знову загортаємо, як і в перший раз, рамку повністю у поліетилен, щоб у вас вийшло вже чотири шари поліетилену на ній.
Два слоя.
И лишнее обрезаем.
Зайвий шар поліетилену відрізаємо на такій відстані, щоб вистачило загорнути рамку і прикріпити поліетилен до утеплювача. Зараз ми вирівнюємо рамку і дивимося, чи плівка досить щільно натягнута.
Дальше делаем надрез
Робимо надріз
и фиксируем прозрачным скотчем.
і фіксуємо прозорим скотчем до утеплювача.
Ну, тут уже не, не до утеплювача, а до пленки.
Відрізаємо зайвий поліетилен, який залишився у нас в кутку. З боків робимо такі ж надрізи, як і в перший раз. Забираємо зайвий поліетилен з боків. Відрізаємо зайвий поліетилен в кутках. Щільно натягуємо плівку.
Верхний слой внутрь.
Верхній шар ви кладете всередину і прикриваєте його шаром поліетилену знизу, кріплячи це все прозорим скотчем. Так же, як і в перший раз, залишившийся поліетилен в кутку фіксуємо армованим скотчем.
Все, рамка готова к установке.
Все, рамка готова до встановлення її у вікно. До встановлення нашої рами. Якщо заміри були зроблені вірно, вона повинна щільно увійти у вікно.
Она нигде не торчала.
Вирівнюємо раму по розміру вікна, щоб вона щільно увійшла.
Скотчем вот
Пусті місця проклеюємо прозорим скотчем з двох боків.
с двух сторон.
Таким чином.
Армированный скотч, ты говорила?
Тепер проклеюємо зверху щільно армованим скотчем.
Все, чтоб нижний левый угол проклеиваешь.
Те саме робимо з іншого боку вікна. Спочатку проклеюємо по периметру прозорим скотчем, а потім накладаємо верхній шар армованого.
Можно проклеить дополнительный слой скотча, чтобы влага не попадала.
В кутках можна проклеїти додатковий шар скотчу, щоб всередину не потрапляла волога.
Куда наклеить? По углам.
Фіксуємо в кутах.
Все, закрывается окно, все, наша рамка готова.
Таким чином, наша віконна рама готова. Якщо ваше вікно більше, ніж один метр у висоту,
Посередине ставится перегородка.
то посередині треба використати додаткову перетинку.